Давно я щось не грав ні в які сесіонні ігри. О, CS 2. А ну. YouTube канал Firewolf представляє. Всім привіт! Давайте відразу, щоб у нас не було недорозумінь. Це відео про три причини, чому не варто грати в Counter-Strike 2 пересічному гравцю. Я не скіловий гравець, і моя думка може вважатись, як то кажуть, невалідною. Але я хочу продемонструвати вам, як виглядає гра з погляду людини, яка грає в неї по 2 години після роботи. Тому всі КС-дрочери, які зайшли побачити для себе якісь нові факти про гру, в яку вони і так задротять уже роками, нічого нового для себе не відкриють. Тож я, як гравець, який не витрачає на КС 12 годин на день, хочу розповісти, чому вам, як людині, яка на розслабоні прийшла, як і я, після роботи, не варто грати у цю хрінь. Але спочатку невеличкий відступ. Особисто моє ставлення до цієї гри. Я в контру ніколи особливо не задрочував, грав на фанатських серваках в cs 1.6, через пару років купив собі CSGO та грав там як середньостатистичний гравець. На жаль, футажів у мене немає, бо блогерством тоді не займався, але можу вас переконати, що час від часу займав топ-1 по команді як найкращий гравець в змагальному режимі. Так, на сільверах, але не суть. В цілому просто час від часу заходив і розслаблявся у грі після важкого робочого дня. Але як це буває у нашому світі, якщо є стабільно добре працюючий механізм, то потрібно його поламати до всіх чортів. І у моєму випадку ним став реліз CS 2. Не дивлячись на те, що гра завезла нову та гарну графіку з фізикою, то також додались обнулення звань, незрозумілі вбивства за укриттям, постійні фрізи, новий нафіг непотрібний спрей і таке інше. Простіше кажучи, гру я видалив десь через тижні два після релізу, не змирившись з тим, що маю перевчати свої руки грати в неї по-новому і згорівши від постійних фрізів. Зараз же мій друг покликав мене пофармити на Battle Pass, і я вирішив спробувати, чи виправив Гейб більшість помилок через рік після релізу гри. Спойлер, CS 2 все теж помийне болото. Тому я на своєму досвіді вивів три причини, чому такому ж гравцю, як і я, не варто повертатися до нього, щоб не псувати і так вимерлі нафіг нервові клітини. Тому не буду довго тягнути. Ви на каналі Firewolf, і ми розпочинаємо.
Як відомо всім прошареним, а хто не прошарений, то я вам повідомляю, в CS 2 Valve ввели новий мережевний код, він же tick rate, а правильніше навіть буде сказати сабтіки. По-научному пояснити важко, але можу навести приклад. От всі ці тупі кіли, коли ти заходиш за укриття і тобі прилітає хедшот, або коли кулі пролітають крізь голову супротивника і таке інше, то вина цьому сабтіки. Ну, якщо ви були сліпошарим стрільцем у CSGO, тоді виною не новий мережевний код, а ваші криві руки. Я й сам не дуже пряморукий, якщо чесно, але тим не менш міг спокійно стрілятися з іншими гравцями. Зачасту прописував хедшоти, але і так не самому кращому гравцю зробили западляну. І тепер я взагалі не можу нормально грати. Ходять слухи, що така проблема саме через погане інтернет-з'єднання. Ну, якщо раніше я міг спокійно грати із пінгом 90, то зараз, по слухам, це дуже сильно відображається на реєстрації влучань. Я спробував пограти на різних серваках, і десь в мене був показник пінга від 25 до 35, а десь, як і раніше я казав, до 90. І якщо чесно кажучи, великої різниці у реєстрації у своїх влучаннях я не замітив. Ну, можливо, саме мінімально. Прибавте до цього всього перероблену фізику стрільби, і пересічний гравець буде шокований від того, що вбити він не може взагалі нікого. Хоча, можливо, все куди простіше, і в мене просто криві руки. Також, якщо у вас у свій час дістали підлагування гри, то як ви думаєте, що Valve зробили з ними через рік після релізу?
Нихуя!
Викликано це було підвищенням показника мілісекунд, який часто перевалював за 50, що викликає мікрофрізи. Я ж зайшов у гру і благополучно застав ті самі просадки Фепоса, що були і раніше. І відчуваючи всі аргументи, які мені хочуть представити КС-дрочери, то я відразу закину контраргументи. Всі лайфхаки зі зміною пакетів в налаштуваннях, прописуваннями команд в консолі і налаштуваннях гри в стімі можете запихнути куди подалі, адже вони у мене не працюють. Повірте, я пробував і не раз. Тут можна сказати, що насправді в мене поганий інтернет. І так, воно і справді так було, допоки я не підключив собі нового провайдера. І як показує мені практика, то проблема далеко не в інтернет-з'єднанні, оскільки живу я з корішем, який користується точно тим же провайдером, і в нього таких просадок немає. Я вам скажу навіть більше, коли ж я заходжу в тренування проти ботів, то в мене ж така сама проблема. Але є ще один аргумент, який мені можуть заявити, що я граю на бабкіному тостері. І знову йдіть до дупи, тому що параметри мого девайсу цілком відповідають мінімальним системним потребам гри. Я навіть грав на мінімалках і все одно нічого не змінилося. Прочитав недавні відгуки, ця проблема залишилась не тільки у мене, тому я просто не розумію впертість Valve щодо її вирішення, адже вона існує не тільки на слабкому залізі, а й виникає у людей із досить хорошими ПК. Що тут казати, коли в мене навіть Left 4 Dead 2 від тих самих Valve'ів лагає на постійній основі, і є в мене перечуття, що Габен просто мене недолюблює.
Думаю, не варто казати, що якби у Valve не боролися із читаками, то нічого так і не змінилося. Вони були, є і будуть. І додовбку можна назвати нелегітимною, адже проблема вже стара і вона ніколи раніше не заважала грати в КС. Але повірте мені на слово, завдяки новому тікрейту та обнуленню званів, непересічні гравці у КС 2 будуть, як істеричні сучки, кидати жалобу на кожного хоч трохи скілового гравця, навіть якщо він не читараст. Давайте поясню. В другу контру додали нову систему звань, через що на кожній окремій карті в змагальному режимі своє окреме звання. Тому після обнулення рангів всі задроти, як їм годиться, почали наново апати собі глобалів. Проблема тут в тому, що людей, які не те щоб уміли дуже класно грати, почало закидувати до них в катки, і ясне діло, що вони сосали. Сосав і я, безбожно і глибоко. Все вийшло в те, що гравці толком не встигали вийти з укриття, як їм миттєво почали прилітати хедшоти. І коли таке відбувається постійно, то жопа горить знатно. Я ж взагалі на релізі гри в змагальному режимі не міг нормально жити, адже в мене було гостре відчуття, що всі грають з ВХ або аїмом. Пояснити таку влучність і скіл гравців я іншим способом ще не міг. Тут ви можете сказати, що вже якби рік пройшов, гравці відкалібрували звання давним-давно і можна спокійно грати проти людей, скіл яких рівний твоєму. Але тут Гейб Ньюель знову всіх наїбав, через те, що він ввів Battle Pass. Багато гравців повернулися до гри після довгої перерви, щоб його пофармити, і їм знову потрібно відкалібрувати свої звання. Як правило, такі люди бувають досить скілові, і на якомусь міражі або дасті кисню не вистачає настільки, що після першої катки я відразу брав перерву. Також зачасту мене, третього сільвера, кидало до людей з двома або трьома зірочками. Цей вид балансу я не зрозумів і досі. Благо для таких людей, як я, є лайфхак. Задроти сидять тільки на старих картах, а в Valve додали ще кілька нових мап у змагальний режим, де, як правило, сидять люди, яким все одно де, просто дайте постріляти. І там кількість кисню куди більше, ніж на класичних дастах і міражі. Що я можу сказати про контру? Коли я був малий, то безбожно і довго задротив на фанатських серваках в КС 1.6. Я був справжньою машиною для вбивства, але часи йшли, і я знайшов для себе інші ігри, в які мені цікаво було грати. До чого я це все? Ви завжди можете навчитись класно грати в КС, але зі всіма своїми особливостями вона потребує від гравця усидчивості. Щоб вміти в неї грати, потрібно витрачати час тільки на неї. Тоді ви досконально відполіруєте свої вміння, і навіть вище сказані фактори не будуть для вас надто великою проблемою.
Також я не став називати всі інші мінуси гри, які збереглися ще з часів CSGO. Якби ми і так давно знаємо, що наші тіммейти трахнули наших і мать, і бать, і брата, і сестру, і собаку також. Але навіть без цього для всіх CS-дрочерів моє відео не більше, ніж ниття від анскільного сосунка. Але якщо ви людина, яка хоч трохи має особисте життя або хоче грати в інші ігри, то CS 2 більш за все не для вас. Тут ви просто будете вмирати, допоки як мінімум знову всі скілові гравці не відкалібрують свої звання і не перейдуть вверх по рангах. Тому на цьому поки що все. Якщо ви зі мною згодні чи ні, то поставте лайк або дізлайк і напишіть щось у коментарі. Грайте у ігри тільки для насолоди, адже для цього вони й були створені. А з вами був Firewolf, до нових відео. А CS 2 все одно хуйня, поняли?